Слава Ісусу Христу! Всім Божих благословінь! А ви знали, що Ісус прийшов на цю землю, щоб принести нам просвітництво і спасіння всьому людству, щоб ми прозріли і побачили реальність, щоб ми перестали жити цією ілюзією і жили не в темряві, а в світлі. Ми прийшли в цей світ, щоб впізнавати Бога і принести світло, тому що Ісус Христос сказав: «Йдіть і навчіть всі народи, крестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». І ще Ісус Христос сказав: «Хто посоромиться мене перед людьми, того посоромлюся я перед Отцем своїм Небесним». І тому не потрібно стидатися бути учнем Ісуса Христа. Тому ми маємо пам'ятати, що Ісус віддав за нас життя, щоб ми мали життя вічне. І чим скоріше люди прийдуть до Бога, тим скоріше може прийти мир. Бог може в будь-який момент зупинити цю війну. І люди самі повинні зрозуміти, що потрібно прийти до Бога і покаятися. Тому що, крім Бога, цю війну ніхто не зупинить. Тому що на прикладі єврейського народу, коли народ каявся, Бог благословляв і давав їм перемогу. Коли народ знову грішив і відвертався від Бога, Бог віддавав їх в руки ворога. Тому задумайтеся, чому не закінчується війна. А все тому, що люди грішать, тому що люди не хочуть впізнавати Бога, тому що люди відштовхують Бога. І тому, якщо всі люди би покаялися, перемога би могла закінчитися в один день. Амінь.